Доброго дня. Сьогодні спробую розглянути ще певні моменти щодо виділення об'єктів, щодо їх колажування, трансформування, там, обертання і так далі. Сьогодні працюємо із завданням, яке називається шари трансформації колажування. І для першого завдання нам потрібно декілька тут зображень. Наприклад, <clears throat> зображення Вінні-Пуха, зображення квітки і зображення подарунка. Ну, завантажуємо це все собі на робочий стіл, наприклад. Так, відкрив квітку, але тут немає кнопки «Завантажити», натискаю «Відкрити в новому вікні». І вже отут <clears throat> буде кнопка «Завантажити». Так, от вона є, про всяк випадок ще раз нагадаю. І таким чином завантажую всі ці три фото. Так, на робочий стіл зберігаю. Аналогічним чином повторяю такі самі операції і з рештою фоток. Так, квітка є, Вінні Пух. Так, завантажую. Так, і останнє там, здається, подарунок. <clears throat> Так, є така штука. Завантажив. А, окей, далі. Давайте я відкрию квітку в Photoshop. Ну, от у мене є Photoshop, я роблю створити, ну, давайте так, відкрити я беру. І обираю з робочого столу там, де моя квітка ця присутня. Так, тут куча всього. От я знайшов, здається, квітку. Ось. І її відкриваю. Так, квітка є. Окей, ми з вами вже розглянули інструменти виділення, такі як прямокутна ділянка, такі як еліптична ділянка. Да. Але, наприклад, що мені треба зробити для того, аби виділити квітку, щоб якось її потім якісь операції з нею зробити? Значить, для цього існує, <clears throat> існують певні інші інструменти, які, наприклад, ось дивіться, під овальною областю, або там прямокутна буде. Отут є магнітне ласо. Якщо я його натисну, потримаю, то тут просто є інструмент ласо, інструмент прямолінійне ласо і магнітне. Давайте спочатку почнемо з прямолінійного. Перепрошую, зі звичайного інструменту ласо. І що воно дозволяє зробити? Воно дозволяє виділити довільну ділянку. Там, де ви намалюєте, ви його і виділите. Ну, перепрошую, да, у мене зараз немає е, на меті виділити його красиво, я вже виділю, як виділю. От дивіться, я виділив як-небудь. Далі я можу зробити <clears throat> редагування, копіювати, контрол-С.
Так, і далі редагування вставити, по-моєму, так. І у мене, ну, це, як на мене, це найпростіше. <clears throat> І у мене вставляється копія цієї квітки на окремий шар. Бачите, є фон, який закріплений, і є ось те, що я скопіював, контрол-С, контрол-В, вставився окремий шар. Я зараз, до речі, можу приховати фон і подивлюся, от як я виділив красивенно цю квітку. Само собою зрозуміло, що ну, таке не піде, таке виділення мені не подобається, тому я можу зараз скасувати останню операцію. Я нагадую, що це скасувати ось є, да, і можна контрол-Z натиснути. Або є взагалі ось тут на панельці, ось така панелька називається «Історія». Взагалі переглянути, що тут я робив, бачите, видимість шару, вставити, ласо. От взагалі я можу повернутися до першого кроку, відкрити. І так воно у мене, ну, щось типу того, як я відкрив тільки зображення, і ніяких там шарів немає, можете побачити. Окей. Значить, звичайне ласо піде, але це треба там ідеальну точність, все красиво виділяти, щоб все було воно добре. Що можна спробувати інший інструмент? Прямолінійне ласо. А це я можу виділяти, ставлячи точку. Якщо там я мав у звичайному ласо натиснути ліву кнопку мишки, її тримати і обводити, то тут мені достатньо ставити по точкам. Да, і якось тоді виділяти. Ну, по точкам не дуже прикольно, коли у вас плавні лінії, бачите? Ну, будемо умовно думати, що я все виділив, і я навожу на початкову точку, зверніть увагу. От коли я не навожу на початкову точку, у мене отакий курсор, а коли я навожу на початкову точку, то в мене з'являється типу, такий курсор із колом. Це означає, що виділення е- завершено. Доти, доки ви не завершите виділення, воно у вас буде отак тягатися. Завершити виділення можна або навівши на початкову точку, отак, або двічі класнувши. О, двічі класнувши, клацаєте, і воно автоматом замикається. Але поки ви не завершите виділення, воно у вас буде тягатися, і є певні проблеми, там деякі студенти не розуміють, що це в них таке. Вони вже типу завершили виділення, а воно за ними тягається. Або подвійне клацання, або наведення на початкову точку. Окей. Можна і так. Тепер я скасую виділення контрол-D. Але в даному випадку найкраще підійде, як на мене, магнітне ласо. Що таке магнітне ласо? Це розумне інтелектуальне виділення елементу зображення на основі межі по кольору, по контрастності, ну і так далі. Значить, я натискаю і просто веду. Можна там, де перегини, можна натискати окремо, як в прямокутному ласо.
От я веду, і воно саме прилипає, саме бачить, де межа між... Бачите, як прикольно. Як би в мене рука не, не тремтіла, але воно бачить, де межа. Там, де реально якийсь є перегін, краще зробити точку отак. Якщо у вас зображення, ну, от ваш елемент досить по контрасту, по кольору відрізняється від фону, магнітне лассо працює ідеально. Якщо у вас фон теж схожий на колір самого зображення, отут не може бути все ідеально, тому воно може десь дещо е, працювати проблематично. Але зараз у мене білий фон, помаранчево-жовто-зелений малюнок, ну, просто ідеально все працює. Бачите, отак я роблю, наприклад, виділяю листок. Так, практично вже все готово. Так. Веду сюди і веду сюди. Ну, у мене може бути якісь такі нюанси. Наприклад, дивіться, я зробив отакий нюанс. Воно вроді би виділилося, але є проблемка. <clears throat> Значить, мені треба додати отут виділення. Додавати можна дуже просто. Значить, дивіться, в цьому інструменті, аналогічно так як і в прямокутній ділянці, є декілька областей, декілька, точніше, режимів. Я от натискаю режим «Додати до виділеного», бачите? І тепер я хочу додати отут. Клацаю тут точку, тут, веду отак. От я додаю нову ділянку, і вона типа додається. А отут я біленьке хочу видалити звідси. <clears throat> Нагадую, режим відтинання є, бачите, ось. І отут оцю ділянку я спробую видалити. Бачите, теж магнітне ласо все класно робить. Але оцей білий фон нам тут не потрібен. Оп. Все, все працює. <clears throat> Тепер я хочу це все діло скопіювати на новий шар. Я роблю контрол-С. Ну, так буде простіше скороченням клавіш, або можете працювати з редагуванням. Перепрошую, так, з редагуванням копіювати, вон, вставити. Я скопіював і тепер я роблю контрол-В. І вставляється новий шар. О. Я зараз фон прикріп... ховаю, і дивіться, ідеально вставилось зображення без фону, той фон весь прозорий, все круто. Так, ну і тепер я що хочу? Я хочу оце зображення, ну, по-перше, вибираю інструмент переміщення, трошки перетягну. І тепер я хочу цей шар, бачите, він зараз у мене виділений. А, трошки зменшити, трансформувати. Що для цього я роблю? Можна обрати, по-моєму, шар І є отут е- десь трансформація була, ні, очевидно, в зображенні. У зображенні точно не бачу. Так, так. О, дивіться, редагування, трансформувати або вільне трансформування. Найчастіше просто запам'ятайте, щоб не лазити по менюшкам, сполучення контрол-Т, Т-трансформація. Да? От я виділив шар, натискаю контрол-Т. Дивіться, у мене цей шар виділився. От я зараз фон приховаю. <clears throat> У мене виділився перший шар. Тільки коли я ховаю фон, ну, виділення знялося. А і ще раз, перший шар виділений, натискаю контрол-Т, є. І тепер я можу е, трошки його зменшувати. Бачите, якщо за куток все, все красиво. Зменшив, е, навожу на куток, і отут, ось дивіться, на куток я можу збільшувати, зменшувати. А якщо трошки далі, я ще можу повертати його. Ну, щось на зразок отакого. І тепер я можу отак це все діло. <laughs> Ну, коротше, тут поворот не досить доречний, бо горшок, в якому квітка росте, він буде якось так цікаво виглядати. Але можна зробити отак. Його взагалі заховати. Так? І от коли я завершив повертання трансформацію, нажимаю Enter. Обов'язково нажимайте Enter, щоб це все застосувалося. Далі знову цей фон скопіюю. Ну, тут можна просто правою вибрати на цьому шарі <clears throat> і обрати пункт. Десь тут копіювати, дублювати шар ось. Хай так і називається. Окей. Ось у нас ще один шар. Інструмент виділення, я беру його, тяну, і ось він. Давайте контрол-Т тепер натисну. І поверну. Ну, от так, такий колажик із трьох квіток. Це зображення, ну, цей файлик ви зберігаєте обов'язково. Обов'язково зберігаєте і надсилатимете, прикріплятимете до завдання. Окей, <clears throat> значить, ви побачили, що є ще певні інструменти виділення, і найцікавіше там це магнітне ласо. Якщо у вас зображення досить вирізняється за кольором, за контрастом з фоном. Магнітне ласо взагалі безподобно працює. Також є декілька режимів виділення, там додавання, нове виділення, відтинання, перетин. Все так, як і в прямокутній і в овальній області. Окей, ну і тепер <clears throat> давайте цей файлик ви маєте зберегти. Давайте потім, після того, як ви це все збережете, відкриємо, відкриєте, точніше, ви самі файлик Вінні Пух. Десь він там має бути квітка. Так, куча всього Вінні Пух. Так. Давайте ми йому в це, це зображення додамо отой подарунок. Давайте я відкриваю. От бачите, зараз у мене зображення є на вкладках. Отут квітка залишилася, а отут мій подарунок, а отут мій Вінні Пух. Відкриваю так само подарунок. Так, шукаємо.
Подарунок ось є. Спробуємо його, цей подарунок, прикріпити, зробити композицію із Вінні-Пухом. Значить, як цей подарунок можна виділити? Як на мене, тут ідеально підійде прямолінійне ласо. Чого? Бо тут всі кути, всі грані прямі лінії. Окей, я починаю виділяти. Ну, там трошки бантик обріжу, не хочу з ним заморочуватися. Хоча там теж всі прямолінійні лінії. Так. І завершую. Обов'язково потрібно навести, звертаю вашу увагу на початкову а, точку. Тоді з'являється коло і воно завершується виділення. Окей, я виділив. <clears throat> Далі контрол C, копіюю. Переходжу там, де мій Вінні-Пух, контрол V вставляю. Подарунок є. А, бачите, в мене інструмент виділення, двічі клацаю, бо я вже почав ним виділяти. контрол D скасовую виділення і перевибираю інструмент не виділення, а переміщення. І тепер тягаю оцей подарунок. Єдине, що тут, <clears throat> я його можу трошки зменшити, бо дуже велика коробка. контрол Т нажимаю. Давайте ми його трошки зменшимо. Ну, щось на зразок. І можна повернути як-небудь. Що, типа, Вінні Пух тримає такий подарунок. Окей, в кінці трансформації Enter нажимаю, все є. Ну і давайте нехай ще він тримає квітку. Для цього мені потрібно перейти там, де мої квітки. Виділити довільний шар. Ну, я зараз вибираю шар там, де квітка повернута. Ось вона. Бачите, да? З'являється, зникає. Виділив цей шар. <clears throat> А далі, що я тут можу? А я можу отак, очевидно, копіювати. Так, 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 так. А, ну, тут, очевидно, краще в даному випадку примінити не дублювання шару. Я виділив перший шар, а контрол А. Так, зараз, секундочку, давайте глянемо, як краще. Так, контрол С. контрол А це все виділяється, бачите, все зображення. І ось сюди переходжу контрол В. Квітка є, але дивіться, вона якась трошки обрізана. Не піде такий формат виділення. контрол Z скасовую, переходжу сюди. А, так, витягую. А, бачите, <clears throat> не те виділив, що треба. Давайте ми зробимо що? Все це контрол D скасую виділення. Квітку витягну трошки нагору. Все решту заховаю. контрол А, все виділить, контрол С. Це я його копіюю. А сюди вставляю контрол В. О, квітка вставлена, ну, в принципі, нормально, невеличка. Давайте контрол Т трошки збільшую.
Нехай буде так. Enter. Ну, коротше, Вінні Пух тягне з собою і подарунок, і квітку. Ну, це ваше друге зображення, яке треба а, зробити до цього відео. Сподіваюся, а, нічого важкого тут ви не побачили.